Вітаю, дорогі глядачі! Поки всі стежать за новими чіпами Nvidia та гонкою штучного інтелекту, справжня битва розгортається зовсім в іншій площині. Виявляється, найбільшою перешкодою для ШІ буму може стати не брак інженерів чи обладнання, і не метали, а банальна нестача води. Он як. Та не звичайної води з краника, а ультрачистої, настільки ідеальної, що стандартні прилади навіть не можуть виміряти рівень забруднень у ній. Уявіть воду, в якій менше однієї пилинки на трильйон частинок. Виробництво мікросхем стало найбільш водоємним процесом в технологіях, і з кожним новим поколінням чіпів потрібно ще більше чистої води. Кришталево чистої, можна було б сказати. Надчиста вода стала непомітним героєм напівпровідникової індустрії. Кожна кремнієва пластина проходить десятки циклів промивки, де навіть один атом пилу може зіпсувати складний чіп. За останні десятиліття галузь перейшла від двадцяти восьми нанометрових техпроцесорів до п'яти нанометрових і менших. Цей стрибок різко збільшив водний апетит заводів. Чим тонші транзистори, тим більше етапів очищення потрібно, тим чутливішим стають чіпи до будь-яких домішок. Новітні напівпровідникові заводи споживають колосальні обсяги. Середній завод викачує мільйони літрів води щодня. Один передовий комплекс здатен споживати близько тридцяти восьми мільйонів літрів, що відповідає потребам приблизно ста тисяч людей на добу. У двадцять першому році глобальна напівпровідникова індустрія використовувала води стільки ж, скільки ціле місто Гонконг з сім і п'ять мільйонами населення. Тільки не кажіть, це Греті Тунберг чи їм подібним активістам, зразу підуть громити заводи з чіпами. Але частково, е, за цим треба задумуватися. От, бо справді ресурс то не такий простий для нас всіх, а його ще й менше стає. Раніше вузьким місцем у виробництві вважалися літографічні машини від ей ес ем ел або дефіцитні інженерів, але у бумі штучного інтелекту саме вода вийшла на перший план. Найпотужніші фабрики потрібні для графічних процесорів та ШІ чіпів, будуються у засушливих регіонах – Аризона, Тайвань. Фізично води там бракує. Під час посухи у Тайвані двадцять першого року уряд розставляв пріоритети на користь фабрик ті ес ем сі замість фермерів. Водосховища міліли, фермерські громади обурювалися. В Аризоні хронічна засуха річки Колорадо ставить під питанням довгострокове водопостачання для нових заводів Intel і ті ес ем сі поблизу Фінікса. Купити додатковий сканер ей ес ем ел можна за гроші, докупити воду неможливо. Ультрачиста вода перетворюється на новий кремній, базовий ресурс, без якого неможливо масштабування індустрії. На відміну від кремнію, якого на планеті вдосталь у вигляді піску, прісна вода вже у дефіциті. Понад половина нових фабрик будуть зведені в регіонах з екстремальним ризиком нестачі води до дві тисячі тридцятого року. Витрати на водочистку стали помітною частиною капіталовкладень. ті ес ем сі при будівництві фабрик інвестує сотні мільйонів в локальні очисні споруди та системи рециркуляції. У новому кампусі на півдні Японії ті ес ем сі побудувала цілий центральний утиліті-центр для ультрачистої води. Це окремий високотехнологічний об'єкт, без якого сама фабрика не функціонувала б.
Справжні гроші ШІ буму можуть бути не там, де думає більшість, не у виробниках чіпів чи суперкомп'ютерів, а у спеціалізованих компаніях, що контролюють критичний ресурс – воду. Постачальники ультрачистої води стали своєрідним рантьє у напівпровідниковому ланцюжку. Вони отримують стабільний дохід від обслуговування фабрик незалежно від коливань попиту на кінцеві товари. Навіть якщо виробник зменшить навантаження фабрики через спад ринку, він все одно мусить проганяти воду та підтримувати систему чистоти. Контракти на воду залишаються в силі. За десять років операційний прибуток одного з ключових постачальників для T S M C зріс майже в дев'ять разів при відносно низькій варіації. Більшість напівпровідникових компаній переживали бум та спади. Це тихі гроші, які течуть у кишені володарів водного клапану ШІ ери. І знову напрошується аналогія з золотошукачами. Найбільше на клондайку зробили ті, хто продавали лопати. Нішевий ринок ультрачистої води довгий час був в тіні. Він сконцентрований в руках кількох ключових гравців, переважно японських, які десятиліттями відточували експертизу. У японців завжди на базі стоять, так? І тут будуть вставляти палки в колеса китайцям. Kurita Water Industries. Заснована ще у сорок дев'ятому році, пропонує повний спектр рішень від спеціальних хімікатів до проєктування систем. Kurita стала піонером моделі Water as a Service, коли виробнику чіпів не продають обладнання, постачають готову послугу, стабільний потік ультрачистої води на умовах довгострокового контракту. Така модель генерує регулярний передбачуваний потік доходів на роки вперед від обслуговування, а не разовий продаж обладнання. Organo Corporation – ключовий постачальник для T S M C та інших гігантів, дуже залежна від тайванського контрактного виробника. Коли T S M C зростає, кількість замовлень у Organo також зростає. За останні п'ять років акції компанії зросли в десять разів на фоні буму будівництва T S M C. Операційна маржа близько п'ятнадцять відсотків, рентабельності власного капіталу близько вісімнадцять відсотків. Organo настільки завантажена, що може вибрати найбільш маржинальні контракти, оскільки потужності не вистачає за попитом. Nomura Microscience менше за розміром, але динамічніша. Акції вистрілили у тридцять разів за п'ять років завдяки прориву на міжнародні ринки, особливо США. У двадцятих роках Nomura відзначається більшою часткою експорту і проєктів за межами Японії. Nomura працює з легшими активами, не володіє більшістю установок, а тільки проєктує і будує їх. Американці теж пробують зайти на цей ринок і кинути виклик японській монополії. Але поки країна сонця, що сходить, не здає позиції перед Янкі. Цікаво, що водні E T F майже не містять ключових гравців ультрачистої води. Японські Kurita, Organo, Nomura Micro мають крихітні ваги у глобальних водних фондах. Усі разом складають менше чотирьох відсотків. Більшість активів таких фондів припадає на водоканали, виробників насосів та інженерингові компанії. Купуючи водний E T F, інвестуєш в основному в утиліти та інфраструктуру, а не в напівпровідникову воду. Попит на чіпи для ШІ зростатиме високими темпами на найближчі п'ять-десять років, речі, як і на біофармацевтичні продукти, для виробництва яких теж потрібна ультрачиста вода.
До двадцять восьмого року очікується одинадцятикратне зростання споживання води ШІ серверами. Багато центрів розташовані у стресових регіонах з точки зору прісної води. Біофарма також активно зростає, виробництво біопрепаратів, особливо Р Н К вакцин, дуже водоємне. Дефіцит води із тимчасового перетворюється на структурний тренд. T S M C, Intel, Samsung анонсували десятилітні плани будівництва десяток фабрик у різних країнах. Навіть якщо реалізується половина, ринок ультрачистої води зростатиме близько на вісім-десять відсотків щорічно. Цього достатньо для двозначного росту прибутків провідних компаній. До речі, цю і багато іншого якісного інвестиційного аналізу ви можете читати від нашої інвестиційної команди. Там без зайвого пилу говоримо про серйозні глобальні показники та те, як виживати в цьому складному світі. Посилання на цю базу в описі під відео. Але виникає проблема: а як зберегти воду не тільки для ШІ? Уряди посилюють екологічні норми щодо водокористування. Нові фабрики зобов'язані переробляти певний відсоток води, мають зменшити скиди до мінімуму, використовувати непитну воду замість водопровідної. Парадокс у тому, що виконання цих норм потребує ще більшої кількості обладнання, датчиків, мембран, тобто капексів, які генерують дохід постачальника. Клієнт економить воду, але витрачає більше грошей на технології. У Європейському Союзі обговорюють вимоги, щоб центри обробки даних та нові напівпровідникові заводи повторно використовували понад п'ятдесят відсотків води на майданчику. Сінгапур вже зобов'язує реконденсувати воду з систем охолодження. Каліфорнія вводить показник ефективності використання води. Центри повинні його публікувати. Для виконання цих правил оператор будує додаткові установки очищення, купує дорогі мембрани, ставить більше датчиків якості. Це підвищує капекси на десять-тридцять відсотків порівняно з старим дизайном. Витрати на воду компанії ростуть попри економію водних ресурсів. Ці витрати перетікають з рахунків за комунальну воду у капекси і амортизацію обладнання. Для постачальників ультрачистої води це чудова новина. Якщо раніше на одну фабрику йшло сто мільйонів доларів водної інфраструктури, то з вимогами рециклу вже може йти всі сто тридцять. По галузі це мільярди додаткового потенціалу. Цікаве питання стратегічного рівня, чи вигідніше для інвестора в довгому горизонті бути акціонером фабрики, що споживає воду, чи постачальника ресурсів для цієї фабрики. Organo, Kurita за десять років значно стабільніше нарощували прибуток за деякі виробників чіпів. Операційний прибуток Organo зріс вісім разів. Найбільший стрибок припав на період після двадцять першого року, причому з невеликою варіацією рік до року. T S M C збільшила прибуток приблизно у шість разів за той самий період, але зі значно більшою волатильністю. Відсутність експозиції до силіконового циклу дає перевагу. Organo, по суті, продає рішення, без якого чіпи не зробиш ні за яких умов. Вода має текти щодня. Попит на сам чіп може змінюватися з модою. Сьогодні G P U, завтра квантові чіпи, A S M L перетворився на монополіста літографії і обганяє по капіталізації більшість своїх клієнтів-виробників чіпів, бо контролює вузьке місце технології. З водою ситуація аналогічна, але поки обсяг ринку менший.
Інфраструктурний бум ШІ багато в чому фінансується в кредит. Це може стати ахілесовою п'ятою. Восени двадцять п'ятого року інвестори звернули увагу на Oracle через борги. Oracle взяла на себе величезне боргове зобов'язання і навантаження, щоб фінансувати амбітності штучного інтелекту, будує хмару під OpenAI, Meta та інші сервіси. Коефіцієнт борг власний капітал перевищив чотириста шістдесят відсотків, в рази більше за Microsoft, Google та інші, де аналогічний коефіцієнт менше п'ятдесяти відсотків. П'ятирічні кредитні деривативи Oracle злетіли до ста двадцяти восьми базисних пунктів, максимуму з часів фінансової кризи дві тисячі дев'ятого. Oracle стала індикатором всього боргового циклу ШІ. Якщо навіть така велика компанія знаходиться на межі втрати інвестиційного рейтингу, кредитори можуть переглянути готовність давати кошти менш надійним позичальникам на будівництво дата-центрів і фабрик. З майже трьох трильйонів доларів капексу, потрібного великим технологічним компаніям на ШІ до тридцятого року, півтора трильйона доведеться позичати через облігації чи інші інструменти. Бум ШІ, чат-ботів та джі пі ю – це бум корпоративного боргу. Якщо на цьому шляху виникне бар'єр, темпи розбудови інфраструктури суттєво впадуть. Це означає менший попит на нові фабрики, менше замовлень для ультрачистої води. Вода стала дзеркалом, в якому відображається кредитне плече і міцність ШІ буму. Якщо бум піде надто далеко на боргових ресурсах або ігноруватиме реальність обмежених ресурсів, сама вода нагадає про межі. Виграє той, хто допоможе ШІ буму стати екологічно прийнятним. Без цього наступна фаза росту може не настати взагалі. І від доступності води залежить, чи зможе штучний інтелект продовжити масштабуватися. У глобальному масштабі ми говоримо про дуже специфічну нішу, але значення її непропорційно велике. Кожна значуща ШІ модель, кожен завод, що виробляє чіп для неї, споживає воду і платить тим, хто її постачає. Контроль цього ресурсу обіцяє бути дуже цінним. Ті, хто бачить на крок вперед і розуміє, що справжня битва розгортається не за нанометри, а за кубометри, отримують свою частку від наступної технологічної революції. Вода перетворилась із технічної деталі на стратегічний ресурс, і ця трансформація лише починається.